Чимало вірян щиро вірять, що Українська православна церква, яка діяла в єдності з МП, є повністю незалежною, однак правда дещо інша. Грамота 1990 року, якою Московський патріарх надав УПЦ нібито незалежність і самостійність в управлінні, не має жодної канонічної сили в сенсі автокефалії. Це не є томос, не документ, визнаний усім православним світу, а лише внутрішнє розпорядження однієї з церков. Для повноцінного канонічного статусу автокефалії потрібно не лише бажання чи згода материнської церкви, а й визнання зі сторони інших помісних церков. Таке визнання закріплюється через внесення церкви в диптих, офіційний перелік автокефальних церков у православному світі. Без цього жодна автокефалія не є дійсною. На жаль, УПЦ так і не надіслала офіційного прохального листа до одного з патріархів чи іншого канонічного центру православ'я про визнання своєї автокефалії. Як наслідок, нас ніхто не визнає окремою церквою, ані Константинополь, ані Олександрія, ані Єрусалим, ані Еллада, ані інші. Ми не вписані в диптих, нас немає на світовій карті автокефальних православних церков. Більше того, зараз ми опинилися в надзвичайному небезпечному становищі фактичної ізоляції. Ми юридично є частиною Московського патріархату, але формально декларуємо незалежність. Цей невизнаний статус призвів до того, що нас не сприймають ані як повноцінну автокефалію, ані як законну частину Вселенського православ'я. І саме це становище породжує звинувачення в розколі, бо хто не в єдності з церквами Христовими, той хоч і несвідомо потрапляє в розкол. Ми могли б вже давно мати визнану автокефалію, але для цього потрібна була рішучість, мужність і прохальний лист. Замість цього ми залишилися на роздоріжжі між Москвою, яку ми не визнаємо публічно, і Константинополем, до якого не звертаємося, а час не чекає, історія не терпить зволікань. Дорогі брати та сестри, не бійтеся ставити питання, не соромтеся шукати правду, бо справжня віра не боїться світла, вона тільки зростає в ньому. Я залишаюся в Українській православній церкві, але я хочу, щоб вона була не в ізоляції, а в єдності, не в замкнутому просторі, а у Христовій повноті, з молитвою і любов'ю, і повагою до кожного. Раб Божий Володимир. До зустрічі, дорогі, і нехай береже всіх вас Господь. Спаси Господи.